Рівномірний прямолінійний рух рідко зустрічається в природі. Більш поширені рухи, траєкторією яких є крива лінія. Їх називають криволінійними. Якщо числове значення швидкості з часом не змінюється, рух є криволінійним рівномірним. Однак у більшості випадків швидкість руху постійно змінюється, тобто змінюється напрям і числове значення. Як приклад, розглянемо рух автомобіля. Спочатку його швидкість збільшується, деякий час залишається незмінною, потім зменшується, наприклад, перед світлофором. Давайте подумки уявимо рух автомобіля з Рівного до Києва. На окремих ділянках дорога рівна як стріла, в інших місцях звивається посеред полів, проходить через села і міста. Зрозуміло, що швидкість руху автомобіля буде змінюватися, тобто рух буде нерівномірним. Лише на окремих ділянках вона може бути незмінною, автомобіль рухатиметься рівномірно, прямолінійно. Розв'яжемо попередню задачу в загальному вигляді, не надаючи величинам конкретних значень. Сформулюємо її так.